Да, ну бачите, обстановка була, тут життя було, все побите, магазинів нема ніяких, да, світла нема, саме головне, дрони літають.
Води нема, світла нема.
Ми ж знаходимося, ну нам знаходитися тут якби нельзя, да.
Страшно.
У кучку збиратися не потрібно.
Як грюкає, так аж в хаті цеберки торохтять. <laughs> Ну куди ховатися? У хату, куди? Погріба такого вдома немає, нам міленький, бо в мене близько вода, як викопаєш, воно.
Ось до нашого приїзду, у нас сьогодні була перезмінка, за півгодини до нашого приїзду прилетіло три каба. Лягло десь в метрах 200 біля частини. Іншої зміни, яку ми працювали, нас на пожежному автомобілі то догнав дрон. Дякувати Богу, всі залишились живі. Машина, постраждала. Це розвозили ми воду населенню і допомогу гуманітарну, і нас догнав дрон. Як повідомили місцеві, які вискочили на грюкіт, сказали, що ми були четвертою жертвою за цей день на цьому місці.
А рятувальники добре вам допомагають?
Да, добре, а чого ж не добре? Ну, да.
Раз у неділю.
Ну нічого, що раз у неділю, то вони везуть, вони теж ризикують, так що це таке діло, ми розуміємо, ми привикли.
За літо ми їздимо по Покровку.
Да.
Цим, звісно, велике, велике людське.